Усім привіт! Це моє перше відео на YouTube, і сьогодні я хочу розповісти про загублений пазл свідомості для релігійних людей, для духовних людей, хто цікавиться своїм розвитком і в кого є знак питання, темна пляма в писанні святих текстів. Також я додатково дам ще три додаткових пункти для коректної роботи вашої системи, для того, щоб ви могли залишатися в дорослій позиції, в цілісній позиції, і щоб цей пазл, який тільки-тільки но вступає в, в свою таку законну силу, не поглинув вас в негативному ключі. Особливо важливо для тих людей, хто обрав залишатися в Україні в цей час, коли щоночі на нас здійснюються атаки, коли щоранку, щодня ми проживаємо горе, біль, розпач, ненависть, тугу. Всі ці почуття ми більше не заперечуємо, не сублімуємо, не перенаправляємо в інше е, якесь хороше, позитивне русло. Ми його формуємо і визнаємо в своїй голові, в своїй свідомості і направляємо подумки адресно, хто справді це робить, хто викликав цей, ці відчуття не ефемерно, а чітко і прямо. Чомусь природою закладені всі ці емоції і почуття. Це ми, люди, уже назначили їх умовно небажаними, негативними, ті, тими, які треба пропрацьовувати, трансформовувати, сублімовувати. І це наче відмовлятися від частини себе, кожної людини, тому що в кожної людини закладені всі ці емоції, вся палітра. Особливо, коли йде пряма атака фізичного знищення. Такі емоції і почуття є симетричними, вони є логічними, правильними, вони нам допомагають, вони мають місце бути, їх не потрібно і ні в якому разі їх не можна заперечувати. Але ці емоції потрібно визнавати в собі і направляти їх адресно. Це важливо. Я розумію, що зараз може трошечки статися такий дисонанс в голові, адже століттями, тисячоліттями всі е, релігії, всі духовні вчення нав'язували нам відмову від проживання в чистому вигляді цих емоцій. Але зараз закони буття змінилися. Ми виходимо в правду не точкову, а в суцільну правду, не там, де нам зручно, ми можемо собі дозволити визнати це, а все, що відбувається у фізичному світі, все треба визнавати в чистому вигляді. І не боятися сказати на біле-біле, на чорне-чорне.
Також раджу разом із цією практикою виконувати ще три пункти, які допоможуть просто залишатися в балансі на віддачу цих емоцій і залишатися в дорослій позиції, щоб е, цей пункт новий не поглинув із середини, не виїв наше єство. Перший додатковий пункт. Після визнання своїх емоцій в чистому вигляді ми адресно направляємо адресату, це важливо, і починаємо випускати це через тіло і через голос. Це може бути пісня, спів, це може бути мичання, стогнання, ричання, будь-як, як хочеться, як хоче тіло, як хочеться. І через тіло, у вигляді танців, стрибків, тряски, вібрації, будь-чого, чого хоче тіло. Другий додатковий пункт. Таке собі ментальне самокопання, коли я сама собі задаю питання, а для чого мені ця ситуація, чому ця ситуація сталася в моєму житті, для чого вона мені? І тут, в залежності від ступеня щирості з самим собою, можна е, докопати до дуже глибоких пластів, програм, уроків. Якщо не вдається самостійно е, знайти відповіді, можна, цей пункт можна опрацювати разом із спеціалістом. Третій пункт, останній. А що фізично я можу зробити? Допомогти тим, хто фізично захищає мої порушені кордони. Наприклад, донатити стільки, щоб природнім чином оці тяжкі почуття трансформувалися у відчуття безпеки, задоволеності, спокою. Отже, коротко по пунктам. Перше. Визнаємо свої істинні почуття. В голові подумки адресно направляємо ці почуття адресату. Друге. Випускаємо через тіло і голос. Третє. Ментальне самокопання. А для чого мені ця ситуація в житті? Для чого я її проживаю? Четверте. Фізичні дії по захисту своїх власних особистих кордонів. Здавалось би, достатньо тривіальні речі, але я знаю, як багато духовних провідників, майстрів, релігійних людей не можуть собі дозволити проживати ці емоції, визнавати їх в собі, направляти їх. Але зараз настав час, коли без цього ніяк не добитися цілісності. Пишіть в коментарях свої думки з цього приводу і пам'ятайте, що коректність – це запорука того, що вас почують.